Канал Чарівні казки.
Груша-забіяка. Якось трапилось їжачкові на дорозі яблучко з грушею. Зрадів він та й думає, що б з того першим скуштувати. З'їм я яблучко. Ні, грушу. Ні-ні-ні, таке яблучко. Геть заплутався їжачок та, поміркувавши, надумав, як вирішити той клопіт. Підкину їх височенько. Що перше впаде, те першим і з'їм. Зробив, як надумав. Першим впало яблучко. І тільки но їжачок хотів нахилитися, щоб його підняти, як тут лось, грушка поцілила малого прямо в маківку. Ой-ой-ой! Зарепетував він. Та так же голосно, що з дупла вискочила білочка з білченятами. Мене груша побила, заплакав їжачок. Обходьте ту грушу десятою дорогою, наказала білочка білченятам. А ти, їжачку, приклади до гулі щось холодне. Добре, схопившись за голівку, їжачок поспішив до мишки. Ой-ой-ой, порятуйте мене. А що сталося? Злякалася сіренька. Та груша мене побила, та так, що ж гуля вискочила. Білочка сказала, що треба до неї прикласти щось кругле. Хм, може, горішок? Чи довге? Шишечку? Ой, не знаю, давай шишечку. Тримай гарненько, відказала мишка. Ось так їжачок і потупцяв додому із шишкою на голові. Аж ось назустріч лисичка. Та як розсміється. А чого це ти колючий та шишку на голові носиш? Мене груша побила. Груша? Не до сміху встало руді. Так що гуля вискочила? Ой, лишенько, а в мене ж біля хати груша росте, та ще й дика. Ой, стережись їй, лисичко, порадив їжачок і потупцяв далі. Аж глядь ведмедиця примостилась біля малинника та й грушею ласує. А що це ти таку грушу їси? Питає їжачок. Ой, їм, їм, облизнулась ведмедиця. І що, вона тебе не побила? З якого б це диво? То тільки боксерські груші б'ються. А це, ох, і же ж добра, аж медова, прицмокнула ведмедиця та сховалась в барлозі. Добра? А, а чого ж тоді мене побила? Потер гулю їжачок. А, мабуть, образилася, що я спочатку яблучко хотів з'їсти. Тепер знатиму, спершу їстиму груші, і ще треба дізнатися, де в лісі боксерська груша росте, щоб часом ще й на неї не натрапити. Переполох у лісі.
У великому лісі жила маленька мишка. Одного сонячного ранку вона висунула з нірки свого носика і почала принюхуватися, чи немає часом десь поблизу лисички, якої мишка дуже боялася. Поблизу нікого не було, і мишка, полегшено зітхнувши, вилізла з нірки. Вона потягнулась лапками до сонечка, роблячи зарядку, потім п'ять разів присіла, десять підстрибнула, поплескала в долоньки і полоскотала себе хвостиком за вушка. Та тільки-но вона хотіла вмитися крапелькою роси, як позаду щось тріснуло. Трісь! Ой, підстрибнула мишка. Лисиця! Це вона чатує на мене, запищала вона і кинулась навтьоки. Мишка бігла дуже швидко, перестрибуючи через гілки, шишки та жолуді. Біжить, дивиться. Зайчик під кущем сидить. Ой, на бігу закричала до нього мишка. Допоможи від лисички втекти, женеться за мною, з'їсти хоче. Зайцю повторювати не треба, він дременув. Біжить, куди очі дивляться. Мишка не відстає, пищить, підстрибуючи. Звірі на них дивляться і дивуються. Що сталося? Куди поспішаєте, питають. А мишка із зайцем не зважають, біжать, дороги не бачать. Проминули й лисичу нірку, а лисичка прокинулась від такого гомору, виглядає з нірки і думає, куди це зайці з мишкою біжать? Ха, чи, може, спортивні змагання влаштували? Та й далі спить. А заєць з мишкою та вже й сили вибились, впали на галявині, лежать, відхекуючись. Посходились до них звірі та й питають, та що сталося? Ой, то за нами лисиця женеться. Озирнулись звірі, та нікого нема, тихо в лісі гарно, та й давай сміятися з боягузів. А ті побачили, що дарма злякалися, та й собі реготати почали. Та ж по землі качаються від сміху. А потім звірі та ще й пісеньку про них склали. Бігла мишка через гай, каже зайцю, помагай, помагай мені тікать, щоб лисиці не догнать. Заєць і собі дременув, вуха до хвоста пригнув, і старається, біжить, мишка поруч із ним пищить. І біжать вони удвох, в лісі став переполох. А лисиця собі спить і нікуди не біжить.